Дякую, бармене, дякую. Е, гарної віскі. Зайду пізніше. Ще одну дай мені! Бармене!
Е, вам більше не можна пити.
Чо?
Е, тому що.
Ну так не можна, а ти налий.
Тому що ви дуже п'яний і вас забере поліція.
Забере. Це не твоє діло, наливай.
Добре.
Я, у мене жінка мене бросила. Тебе колись жінка бросала?
Да.
А я повинен мене зрозуміти.
Я тебе розумію.
А ти що відчував тоді?
Ще налито.
Так.
Що я відчував?
Так.
Я відчував, що в мене на душі кошки шкребуть.
О, ти в мене кошки шкребу.
Мені знаєш, що допомогло?
Що?
Інша жінка.
А я якось не подумав.
Да? Вони гарно заміняють одна одну.
Є у вас тут, наприклад?
Є п'ятсот доларів.
Та ну! Я не...
Та це нормальна ціна п'ятсот доларів. Ти за п'ятсот не знайдеш зараз.
Я... Ні, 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 мені...
Ти бачив, скільки часу.
Ні, ні, ні.
Де ти зараз за п'ятсот доларів?
Та, розумію.
Так вона тобі масаж зробить і поговорить з тобою, і все, і релакс тобі.
Справ...
І ще і завтра, може, і те саме, на каву і сходиш.
Ну, справа не в грошах. Я же кохання хочу. Кохання, розумієш? На все життя.
Mm.
Мені не треба п'ятсот доларів.
Теж вип'ю. Тому вже закриті, <clears throat> можна і нажратися.
Сідай. Зараз прийду. Ви не бачили мого чоловіка тут? Ну тут він такий, ну такий він, ну, він дуже лисий, такий високий. Він, він кожного дня думає, що я його кидаю. Де?
Бачив, бачив.
Де він? Де?
Справа в тому, що за нього треба зараз платити викуп п'ятсот доларів.
Я всі гроші віддам, я його дуже кохаю. Я, у мене є гроші.
Давай п'ятсот доларів.
Зараз.
Ось, тримайте. Де мій чоловік?
чотириста п'ятдесят.
Скажіть.
Ну ладно.
Більше нема.
Значить так, зараз виходите отак от. Е, Там буде зупинка, сідаєте на тридцять восьмий автобус, їдете до кінцевої зупинки, там пересаджуєтесь на сімнадцятий автобус, який за місто їде. І виходите, там а, буде зупинка е, село Васильківське. Там виходите на зупинці, чекайте, до вас підійдуть.
Дя- Дякую.
Будь ласка.
А як, і- а як то, як я впізнаю, що до мене підійдуть?
Вас пізнають, я опишу вас.
Гаразд, дякую вам.
Будь ласка.
О, ця зупинка. Де він? Любий! Любий, ти де? І нема нікого.
Ой, можна не орать? Можна не орать.
Де мій любий? Де мій коханий?
Який любий, який коханий.
Я його чекаю. Ну, мій лисиватий такий високий. Його звуть Петро.
Що, ти п'ятсот доларів заплатила там барменові?
Так.
А ти лохушка, господи, скільки у вас таких дур оці їздить тут?
Як?
Ти, ти що думаєш, що ти перша? Вони там гроші на вас заробляють. А ти...
Де мій чоловік?
Де, де, де? Пішли познайомлю зі своїм сином. У мене син є. Пішли.
Нащо? Це?
Да, да, знаєш, який класний? Пішли.
Так а муж мій.
Та хер з ним мужем.
Хорошо.